Попри те, що на Прикарпатті мінус п'ятнадцять морозу, кілька сотень шкіл, дитячих садочків і лікарень можуть залишитися без тепла. Їх опалюють альтернативними видами палива, тирсою, брикетами, дровами. Але виробникам такої альтернативної енергії область заборгувала з нового року дванадцять мільйонів гривень. В ситуації розбиралась Ірина Тимчишин.
Маємо двадцять, така сама температура і в інших класних приміщеннях.
Ще чотири роки тому опалення у школі села Лісний Хлібичин із газу перевели на дрова. Відтоді жодних нарікань, окрім як на зношену внутрішню мережу, тут не чули.
Працівники котельні постійно в разі потреби ремонтують систему безоплатно. Ну, крім того, чесно кажучи, зараз котельня мене цілком не цікавить і е, цікавить тільки тепло в школі, яке є.
Скаржиться лише постачальник тепла. Доводиться латати застарілу мережу, а розраховуватися за гарячі батареї в цій та інших школах не поспішають. Загалом заборгували чотири мільйони гривень.
Ця система опалення знаходиться на балансі школи відділу освіти. Відповідно, він не може бути включений в тариф. Таким чином, ці витрати – це є додаткові витрати, які ми несемо. А враховуючи теперішній момент, коли не оплачується навіть тепло, ми не маємо, ну, достатньо важко робити навіть ці роботи.
Понад мільйон гривень боргу і в підприємця, який обігріває цю Коломийську районну лікарню. Цілий комплекс – поліклініка, дитячий і дорослий медзаклади можуть зостатися без тепла. Бо тирса, яку завантажують у котли, залишилася на тиждень. Грошей, аби поповнити запаси, немає.
Якщо не буде своєчасного фінансування, не буде палива, відповідно, не буде чим, не буде чим спалювати, відповідно, лікарня змушена буде переходити на газ, який, який вже фактично вони не використовують з лютого місяця дві тисячі тринадцятого року.
В обласному департаменті фінансів пояснюють, гроші на оплату комунальних послуг мали б надати місцеві бюджети.
При формуванні бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік, згідно статті сімдесят сьомої Бюджетного кодексу, мали бути стовідсотково закладені кошти в районних бюджетах, бюджетах міст обласного значення та бюджетах об'єднаних територіальних громад.
Та борги не єдина проблема. Останні законодавчі зміни фактично поставили на коліна виробників альтернативного палива, запровадивши середньозважений тариф.
Якщо собівартість у нас складає близько тисячі шістсот гривень за одну калорію, то нам доводиться її продавати по тисячі чотириста дев'ятнадцять. І інший тариф органи місцевого самоврядування не можуть затвердити.
У Державному агентстві з енергоефективності проблеми не бачать. Переконують, таких котелень в Україні лише десять відсотків. Тарифи у відомстві вважають прийнятними. Щоправда, обіцяють найближчим часом подати до Верховної Ради поправки до закону, щоб тепловики могли домовлятися про тарифи з місцевою владою.
Якщо орган місцевого самоврядування погоджується на пропозицію інвестора, щоб купувати цю енергію теплову Дорожче, ніж дев'яносто відсотків, то це в рамках децентралізації питання до них, ми їм даємо таку можливість.
На Прикарпатті заборгованість перед альтернативними тепловиками перевищила дванадцять мільйонів гривень. В області без опалення можуть залишитися понад двісті бюджетних установ. В асоціації підрахували, якщо бюджетники перейдуть на газ, то на тепло доведеться витратити зайвих сімдесят два мільйона гривень. Ірина Тимчишин, Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Остап Трощук. Факти ай сі ті ві.